Всім привіт! Мене звуть Віка і на зв'язку команда Sex Education школи сексуального виховання для підлітків та батьків. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про дуже важливу та завжди актуальну тему під час того, як наші підлітки вже вирішили та прийняли рішення, аби почати статеві відносини. Це контрацепція. І сьогодні нашим експертом буде Олена Петрівна Березовська, лікар-дослідник, акушер-гінеколог, автор одинадцяти книг, публіцист, засновник та керівник Міжнародної академії здорового життя у місті Торонто, в Канаді. Олена Петрівна, вітаю вас!
Доброго дня всім, я також вас вітаю, і мені приємно, що я можу поділитися з вами знаннями на таку важливу тему, як контрацепція.
Дійсно, важливість періоду статевого дозрівання набула міжнародного визнання і заслуговує на особливу увагу. А з точки зору охорони репродуктивного здоров'я підлітковий вік вимагає взагалі окремого спеціального підходу до молодої людини. І дуже часто юнаки та дівчата стикаються з питанням, чи існує метод контрацепції ефективний на сто відсотків, наприклад, презерватив, чи, можливо, це будуть пігулки, які можуть використовувати дівчата.
Угу.
Що б ви порадили?
А це питання, який найефективніший і найнебезпечніший, мається на увазі, викликає найменше побічних ефектів контраце-, контрацептив, запитують мене навіть дорослі жінки, і досить-досить часто. І я, звичайно, вас, напевно, розсмішу трошечки, але я завжди відповідаю, що найдешевший і найбезпечніший вид контрацепції – це абстиненція, тобто це відсутність статевих відносин.
Дійсно?
І, і, ну, як це так? Ну, я кажу, ну, по-перше, це безкоштовно, а по-друге, абсолютно не приводить ні до зараження, ні до вагітності, ні до чого. Звичайно, не всім це підходить, тому що якщо є стабільні партнерські відносини, а, то, е, ну, люди шукають якийсь метод для того, щоб в першу чергу запобігти вагітності. Бо контрацепція – це для чого? Для чого контрацепція? Це, власне, контрацепція, тобто проти концепції, значить проти запліднення. От. І тому е, ми говоримо про жіночу, чоловічу контрацепцію, і, і вона потрібна у певні періоди життя людей і підлітків так само, або ті, хто починає життя, тому що більшість, більшість підлітків, вони не хочуть мати дітей і не повинні мати, звичайно, дітей, тому що немає нормальних умов, щоб народити і виховати цю дитину. Так от, Абстиненція, вона дійсно один з таких найкращих методів. І тут виникають контрзапитання. Ну, а хіба це не шкідливо стримуватися від сексу? Це ж так шкідливо. Якщо говорити про чоловіче здоров'я, то, звичайно, для кращої роботи простати і щоб не було ніби негативних таких наслідків застою, а, простата виробляє спеціальний сік, щоб там не було застою цього соку, а ми рекомендуємо е, звільнення простати через що? Через еякуляцію. А еякуляція може бути досягнута або за рахунок статевого, регулярного статевого життя, або за рахунок регулярної мастурбації. Тобто вихід так чи інакше є. А у відношенні жінок, жіночий організм створений так, що в більшості випадків у жінок немає якоїсь потреби в сексуальних відносинах. І це можна подивитися навіть через тваринний світ і відношення тварин, самок до е, статевих відносин. Але е, оскільки секс, він також приносить задоволення саме в людей і вже перейшов за межі чисто репродуктивної функції, тобто ми робимо, займаємося сексом не тільки для того, щоб мати дітей, а для того, щоб ще й мати задоволення. А то виходить, що, звичайно, люди займаються цим частіше, ніж тварини, і не, не в такі шлюбні періоди, а займаються, як то кажуть, на протязі всього року. І тут важливий момент, що а, якщо жінка не хоче займатися статевими відносинами і нема потреби займатися, так, вона може не займатися, але якщо вона хоче займатися, і а, а, тут вже потрібно думати про те, як запобігти, перше, це а, зараження інфекціями, і друге, це, це завагітніти. Бо, скажімо, для чоловіків а, основне питання буде стояти тільки, як не заразитися. У жінок буде стояти питання ще й додатково, як не завагітніти. І ми знаємо немало прикладів, коли дівчата, там жінки вагітніли молоді, а чоловіки їх кидали, тікали, тому що, ну, їм ж не потрібно носити цю дитину дев'ять місяців, а потім народжувати, а потім виховувати. В цьому якраз мінус того, що в молодому віці багато чоловіків не хочуть нести відповідальність за наслідки таких статевих відносин. Мало того, в деяких культурах, навіть українській культурі, тривалий час була і до сих пір існує оця презумпція невинності а, чоловіка. А, тобто всьому винувата жінка. То вона мусила подбати про свою контрацепцію, вона мусила подбати про те, вона мусила подбати, як не завагітніти, а чоловік, а що, чоловік ні при чому. І, на жаль, це існує до сих пір. Тому основна відповідальність все ж таки буде на жінці, Як не завагітніти і як не заразитися е, значить, цими статевими інфекціями. І тут ми повинні розуміти, я вас підвожу так би ніби до того, що, як ви вже, ви вже сказали, що є різні види контрацепції. Тобто від, як то кажуть, презервативів, ну, до речі, найпростіше це так само перерваний коїтус, тобто коли переривається статевий акт на моменті еякуляції сперми. Знову ж таки, він не зовсім підходить підліткам, вони не мають ніякого досвіду і залежить повністю від е, чоловіка, від партнера. І якщо він не, не, не має досвіду, то, то, звичайно, ми можемо зіткнутися з негативними наслідками.
Лягає.
Ну і, звичайно, тут вже йду, йдуть оці а, а, значить, презервативи, які при правильному використанні, якщо, як то кажуть, вони якісні, а не просрочені навіть за терміном гідності, то ми маємо приблизно дев'яносто чотири — дев'яносто шість відсотків ефективності. Далі йдуть, ну і також ми, є певні види, як ми кажемо, механічних контрацептивів, різноманітні жіночі ковпачки там, і так далі. Ну, вони менш популярні у дівчат, і я навіть не буду про них говорити. І далі йдуть вже гормональні препарати. І мінус гормональних препаратів, що вони вже можуть викликати досить серйозні побічні сторони у тих, хто приймає, це в основному жінки приймають, бо ми поки що не маємо на ринку гормональних чоловічих препаратів. Вони ніби є ті чоловічі контрацептиви, але ж вони викликають так багато побічки, що е, чоловіки не дуже то й хочуть використовувати їх. Тому ясно, що на ринку ми їх не маємо. А в експериментальному стані ми їх маємо. От. І от, власне, коли ми говоримо про гормональні контрацептиви, так, по-перше, вони є різноманітні і вони можуть викликати різні, як то кажуть, негативні сторони і відчуття у жінок, і ускладнення. А ще також мінус великий, що вони досить дорогі. А хто буде платити гроші? Тому, коли ми йдемо, коли ми говоримо, власне, про контрацепцію в цілому, тут буде стояти питання, хто буде платити за цю всю контрацепцію. Якщо підліток не працює, то, звичайно, тут буде лягати ця відповідальність на батьків, які мусять забезпечити підлітка цією контрацепцією. А якщо підліток працює, чи там молода вже жінка працює, ну це вже інше, це вже легший варіант. А тому, що зробили в багатьох школах, скажімо, Заходу, особливо там, де є добра, добра така програма статевого виховання. А, оскільки презервативи найдешевші, і вони захищають також від інфекцій, тобто не тільки від ну, від вагітності, але вони можуть захистити від інфекцій. Від вірусних інфекцій менше, але от від таких, як гонорея, сифіліс, хламідії, трихомоніаз захищає дуже добре. Тому, і оскільки у підлітків є хаотичні відносини, вони міняють партнерів досить часто, то у тих школах почали роздавати безкоштовно, є такі навіть пункти, де можна безкоштовно отримати оці презервативи і мати в сумочці, їх зручно носити. Знову ж таки, потрібно зрозуміти, що це чоловічий метод контрацепції. Це треба, щоб цей партнер ним скористався. І чому ми кажемо, що краще, коли жінка має в сумочці своїй або в кишені такий метод, тому що вона більш відповідальніша, тому що чоловік може і не купляти, йому байдуже. А захотів сексу, будь ласка, давай займемося сексом. А дівчина більш відповідальна, взагалі дівчата більш відповідальніші в цьому плані, і вони завжди в сумочці носять і косметику, і все, що тільки не хочеш. А, і тому, звичайно, вони можуть містити оцей, ці презервативи і в будь-яку хвилину скористатися цим. Тому так, презерватив для молоді, для підлітків залишається номер один видом контрацепції, а, найбільш зручним, найбільш дешевшим методом і так само досить надійним. Тому я скажу відверто, що, напевно, цей метод буде найкращий і найдешевший порівняно з іншими у підлітків.
А наскільки протизаплідні таблі, е, пігулки для дівчат взагалі безпечні?
А тут якраз так, це дуже гарне запитання, тому що, на жаль, багато лікарів призначають ці гормональні контрацептиви, комбіновані гормональні контрацептиви, а дівчатка молодим, навіть нібито для вирівнювання менструального циклу, абсолютно не розуміючи, що менструальний цикл у дівчаток може бути нерегулярним, особливо в перші роки. Я просто трошки так зайду в цю сторону, наголосити хочу увагу, що встановлення менструального циклу спостерігається у підлітків приблизно п'ять років, до семи навіть років, і завершується статеве дозрівання приблизно до двадцяти одного — двадцяти двох років. І тому потрібно зрозуміти, що у дівчаток, наприклад, менструальні цикли можуть бути нерегулярними, а якщо додаємо тут стресовий фактор, фізична активність, психоемоційний стрес а, і так далі, то ми можемо мати цю нерегулярність досить тривалий час. І тому ясно, що ведуть до, в основному мами ведуть до лікарів, які тут же призначають ці гормональні контрацептиви, нібито для вирівнювання. А, так от, а, якщо потрібна контрацепція, то потрібно зрозуміти, що доки не сформувався е, цей регулярний менструальний цикл, а використовування гормональної контрацепції може привести, ну, для, до таких тривалих наслідків, Коли взагалі порушується встановлення оцих зв'язків між мозком і яєчниками, і, і оцей цикл залишається нерегулярним тривалий час. І що ми тоді маємо? Що коли жінка вже готова, наприклад, вже хоче вийти заміж, там, хоче вже мати дітей, сходить з цих гормональних контрацептивів, ми маємо серйозні порушення менструального циклу, які знову ж лікуються сидіть на гормонах далі. І, і тратиться час на те, що сидіть на гормонах, а вагітніти, ну поки не врегулюєте, на гормонах немає своїх менструацій, на гормонах є штучно викликані менструації, так вони регулярні. І якраз оцей мінус, що ми порушуємо, власне, встановлення природнього зв'язку, природнього контролю регулярності менструальних циклів. Тому у дівчаток, звичайно, ми стараємося, ну, ми рекомендуємо гормональну контрацепцію коли? А якщо більш-менш уже, ну, врегулювався менструальний цикл, якщо статеві відносини регулярні, тобто і регулярні, а не там раз в місяць чи раз в два місяці.
Мгм.
І якщо є, по крайній мірі, один партнер, тому що, знову ж таки скажу, що е, можна приймати гормональні контрацептиви, але все одно потрібно використовувати презерватив для запобігання зараження інфекціям. І це, знову ж таки, коштує гроші. Тому е, оці гормональні контрацептиви, власне, ми призначаємо там, де вже є стабільні відносини з одним партнером. Тобто, якщо є більше одного партнера, тобто, якщо є три партнера на протязі трьох місяців, то ми тут не призначаємо гормональні контрацептиви або призначаємо, якщо жінка використовує додатково ще і презервативи, тому, ну, щоб не заразитися. Оскільки у підлітків можуть бути багато партнерів, то, звичайно, прийом гормональної контрацепції може бути досить таким дорогим методом запобігання вагітності, але не захистить від інфекції. І тут треба, як кажуть, думати, а наскільки вони потрібні в такому віці, а якщо ти не маєш стабільних відносин, якщо в тебе секс коли попало, як попало, і все одно потрібно використовувати презервативи, щоб не заразитися, розумієте? Тобто отакий от підхід. А, ну, існують інші побічні, як кажуть, сторони гормональної контрацепції. Це дуже велика тема, але я просто а, в своїх відповідях я хочу всіх підвести логічно до запитань, наскільки вона мені потрібна. Тобто це не є, скажімо, тато-мама, які вже народили там дітей і не хочуть мати дітей, один партнер у мами, один партнер у тата, тобто вони між собою тільки. Так, тут ми можемо використовувати контрацепцію і зрозуміти, гормональну навіть контрацепцію, розуміти, що татові не треба вдягати презерватив, Бо він не є якийсь випадковий партнер, як то кажуть, розумієте, яка логіка?
Мгм.
Підлітків зовсім інше, там зовсім інша психологія, як то кажуть, може бути велика кількість тих партнерів. Коли я консультую жінок, у мене є питання, скільки партнерів ви мали. Це не для того, щоб щось так, як то кажуть, з чисто такої, ну, що мені цікаво, ні. А це, власне, коли йде мова, наприклад, про скринінг на якісь статеві інфекції, а, про можливі причини безпліддя, наприклад, то ми мусимо враховувати, а скільки в тої жінки було до того партнерів, тому що якщо було багато партнерів, то я мушу виключити статеві інфекції, якщо є проблема, наприклад, в зачатті дітей. Розумієте? Тому це важливо. І ось, ось так ми підходимо в плані підбору препаратів контрацепції у, у підлітків.
Зрозуміло. Я сподіваюсь, наші дівчата-підлітки почули це. І повертаючись до презервативів, уявимо ситуацію, коли є відповідальні батьки та підліток, якому вони дали презервативи, піклуючись, аби він мав захищені статеві стосунки.
Угу. Це ідеальні, це ідеальні батьки, я вас переб'ю, коли які дають презерватив, наприклад, своєму синові або ж своїй доньці і кажуть, що на всяк випадок тримай.
Поклав він цей <laughs> Дійсно. Е, ось далі він поклав цей презерватив в кишеню або рюкзачок і носив його з собою, будь то в літню спеку, або навпаки взимку при морозах, звісно, не слідкуючи за терміном придатності. І ось нарешті настав час його використати, але питання, чи буде користь від користування таким презервативом, та чи, можливо, він навпаки принесе лише небезпеку.
А навіть якщо термін придатності презерватива вже скінчився, все рівно користь буде, тому що все рівно це є певний бар'єрний метод. Звичайно, ефективність трошки понизиться, але якщо немає нічого іншого, то краще скористатися цим, ніж взагалі нічим. Тому викидати презервативи і займатися е, статевими відносинами просто, як то кажуть, без захисту, це буде гірший варіант. Тому я вважаю, що не потрібно викидати. А чи може порватися такий презерватив швидше? Так, може порватися, а, бо він може пересохнути, залежно, якщо, якщо навіть упаковка пошкоджена, то це гірший варіант. Але знову ж таки, як нічого іншого немає, то нехай буде це, ніж взагалі нічого.
Зрозуміло. І як ви вже сказали, якщо він може порватися, а дійсно, що ж робити, якщо порветься у наших підлітків презерватив? Які мають бути їх перші дії?
А тут дуже важливий такий момент, оскільки тут є загроза вагітності і загроза, ну, ніби, знову ж таки, зараження статевими хворобами, інфекціями, ми підходимо в плані, давайте, інфекції. Якщо, наприклад, Ви знаєте цього партнера, як кажуть, це ваш там він, ну, це школяр, чи, чи це, скажімо, студент, з яким ви зустрічаєтеся. Тобто ви більш-менш його знаєте. Ймовірність того, що в нього є статева інфекція, ну, не така висока. Це не так, як це не те, що ви зустрілись десь на вулиці і пішли десь там, е, ніби, і, як то кажуть, у під'їзд і десь там займалися любов'ю. А, навіть не любов'ю, це займає, займатися сексом. Так от, е, знову ж таки, підходимо. Окей, порвався презерватив, яка ймовірність зараження інфекціями? Якщо е, ймовірність невисока, то можна не йти в анонімний кабінет і приймати там, ну, проходити обстеження і профілактичну дозу а, від зараження інфекціями. Але якщо, наприклад, це випадковий, ну, випадковий такий, скажімо, десь на вечоринці познайомилися і туди-сюди, і випили десь там і пішли, тут, звичайно, ризик великий, тому краще звернутися в анонімний кабінет негайно. Анонімний кабінет – це, власне, при вендиспансерах, при лікарнях, при поліклініках можуть бути такі анонімні кабінети по попередженню е, статевих, власне, інфекцій. Так от, потрібно звернутися туди. І там, власне, так само є профілактичні методи для, ну, попередження вагітності. Якщо ви знаєте цього партнера більш-менш, скажімо, він не має ніяких проблем в плані інфекцій, буде стояти питання про, про що? Про вагітність. І тут а, ви почуєте від багатьох, що о, потрібно там прийняти той а, профілактичну, значить, гормональну, екстрену гормональну контрацепцію, такі як там постінор, чи е, може бути під різними назвами, то той же левоноргестрел. Е, і я не буду навіть перечислювати всі назви, але мається на увазі гормональна екстрена контрацепція. А, можна так, але знову ж таки підходимо е, ну, з таким логічним ніби мисленням. А якщо цикли регулярні, менструальні цикли регулярні, потрібно знати, ну, коли сталося, коли були ці відносини. Якщо вони були в першій половині менструального циклу, тобто закінчилась менструація, і от ці перші десять днів, то ймовірність завагітніти висока. Тому так, тут треба прийняти гормональну контрацепцію. Якщо це сталося, якщо статевий акт був майже там за декілька днів чи за тиждень до менструації, яка має бути, то завагітніти е, ймовірність дуже низька. Тому тут можна і не приймати. А хоча, знову ж таки, скажу, якщо хтось дуже боїться, переживає, і особливо це у дівчат, яких нерегулярні цикли, там ми не можемо визначити навіть теоретично, коли була овуляція, коли дозріла ця яйцеклітина і може жінка завагітніти. Так от, в таких випадках, так, ми приймаємо екстрену контрацепцію. Екстрена контрацепція, вона в більшості країнах є, є без рецепта, тобто можна звернутися в аптеку і відразу ж отримати, купити а, цю упаковочку препаратів. Їх треба прийняти на протязі сімдесяти двох годин.
Інакше ефективність буде е, різко понижуватися. Є інші методи е, екстреної контрацепції, наприклад, введення спіралі, це робиться на протязі семи днів. О, це так само можливо, і, і, тобто декілька варіантів. Якщо якийсь сумнів, я раджу тоді звернутися до лікаря, як є, наприклад, якийсь сумнів, що мені робити, як і де, то тоді треба негайно звернутися до лікаря, і це знову ж таки можна, а, щоб не сидіти в черзі, не записуватись, там, не чекати тиждень-два. А є багато таких от кабінетів, навіть ті ж анонімні кабінети, кабінети, анонімні центри, а вони мають акушерів-гінекологів, вони мають лікарів, які можуть порадити, що прийняти, і навіть можуть видати ті, ті ліки. За кордоном в деяких, в деяких школах е, і таких коледжах е, є так само центри, де видають таблетки для екстреної контрацепції. Ну, не всі можуть собі школи дозволити, е, бо, ну, ніби таку, такий вид контрацепції, тому що це коштує гроші і, скажімо, ну, є певні перешкоди. От. Але ось так в декількох словах. Тобто не обов'язково, що потрібно відразу приймати гормони. Знову ж таки, я раджу, якщо сумніваєтесь, боїтеся і так далі, то треба прийняти е, цю екстрену контрацепцію відразу на протязі сімдесяти двох годин, а, щоб заспокоїти свої нерви. І кровотеча повинна виникнути приблизно, ну, менструація фактично ми говоримо, але то, то є кровотеча. А, повинна бути десь приблизно через сім днів, може трохи раніше, трошки пізніше, але на протязі семи днів повинна наступити менструація. Це говорить про те, що ви не завагітніли, можна заспокоїтися. Розумієте?
Зрозуміло. А наступне питання часто виникає у дівчат, які тільки починають статеве життя, але в них ще не було менструації. І це, чи можна завагітніти до появи першої менструації?
А, звичайно, що можна, тому що, а, як я говорила в одному з ефірів, а, первинне є дозрівання статевих клітин, тобто овуляція, вторинна менструація. І буває так, що, власне, починається тільки перше це дозрівання яйцеклітини, і ось-ось має бути, як то кажуть, менструація, але можна попасти, власне, на цей, цей момент, коли є дозрівання цієї першої яйцеклітини. Розумієте? І тому так, можна завагітніти. І вагітніють не тільки дівчата, наприклад, жінки, які кормлять груддю, де є лактація, після пологів, після народження дитини, а вони так само не мають менструації в більшості випадків, але знову ж таки вони можуть завагітніти, тому що так чи інакше починається відновлення дозрівання яйцеклітин. І от вона, жінка може жити статевим життям регулярно, все, і тут перша яйцеклітина після пологів Знову почала рости, як то кажуть, дозріла і попадається, і потрапляє, як то кажуть, ну, статевий акт потрапляє, власне, в цей період. А в мене було таке, тобто я завагітніла, не маючи ніяких менструацій, після народження свого сина. От, і було вже сьомий місяць, я кормила грудьми. От, і тому таке от е, буває. І е, є періоди, коли дійсно немає менструації, здається, що не завагітнієш. Насправді можна завагітніти, тому що десь настає той момент, коли дозріває ця яйцеклітина. От і все. І, <laughs> і зачаття якраз проходить в цей момент.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи, ми можемо сказати, що все ж таки найнадійнішим методом контрацепції для молодих людей, якби це їх не дивувало, але це є відсутність сексуальних контактів, адже це є найкращим захистом також і від захворювань, які можуть передатися статевим шляхом. Олена, ми вам дуже дякуємо, щиро вдячні за ваші цінні поради нашим підліткам. Дякуємо за прослуховування нашим слухачам та бажаємо вам завжди бути здоровими. Бережіть себе.
І я вам дякую. І так, звичайно, я бажаю всім підліткам, всім дівчаткам і хлопчикам всього найкращого, бути здоровим. А щоб бути здоровим, потрібно вивчати трошки про те, що може бути з, з, ну, із-за сексу, що, які наслідки можуть бути, і бути готовим до всього.